Середньовічний монах їде старим Ужгородом на возі, запряженому двійкою коней. Темна ряса, попереду лицарі зі смолоскипами, на возі діжка вина. Так виглядало вечірнє місто для тих, хто в четвер прогулювався театральною та Корзо. Так розпочинався фестиваль молодого вина «Народжене в Закарпатті». Цього разу осінній винний фест об'єднали з французькою осінню від ресторану «Фанфан», поєднавши таким чином західні традиції з українськими. Ресторатор Роберт Левицький розповідає, що організатори намагалися максимально наблизитися до європейського формату проведення свят.
Мы знаем, мы закарпатцы очень много ездим по Европе, мы ездим на фестивали, мы видим, на каком уровне сделаны эти фестивали. Соответственно, у нас есть желание, скажем, культуру, именно качественный, качественный уровень этих фестивалей перенести непосредственно в Ужгород, Закарпатье.
Божоле – це вино цьогорічного врожаю. Молоде, ніжне, свіже та легке, воно легко п'ється та залишає по собі тільки приємні відчуття. За правилами, божоле може надходити до продажу тільки з першого січня наступного після врожаю року. Однак попит на нього є завжди, зокрема і серед закарпатців.
Це вино, яке ще, в принципі, тільки народилось, це ще, можна сказати, виноградний сік. Через місяць-два воно трансформується, заокруглиться і буде вже набагато повніше і тіло, і смак, і ароматика. Але оцієї такої свіжості, першості, да, вже не буде. Буде друге вино.
Вже за два тижні на ужгородців чекає ще одне міське свято молодого вина, що пройде у винному льосі, Совиному гнізді першого та другого грудня. А винороби зі стажем розповідають, що винних фестів можна робити безліч, аби вино було якісним.
Кожен може таке свято влаштувати у власному підвалі. Це ж ніхто не забороняє в себе вдома зробити хороший анонс і повідомити, запросити і зробити в себе в підвалі.
А на відкритті народженого в Закарпатті містян та гостей Ужгорода тішили середньовічними танцями, дивували приголомшливим фаєр-шоу та обирали винну королеву фесту. Програма свята розрахована на чотири дні з п'ятнадцятого до вісімнадцятого листопада і запропонує гостям безліч сюрпризів – від дегустації найкращого божоле до розіграшу подорожі до Парижу.